У Полтавській політехніці пройшов захід, присвячений відзначенню ERASMUS Days в Україні. Усі, хто зібрався у затишному конференц-холі Національного університету імені Юрія Кондратюка, мали нагоду дізнатися більше про одну із найважливіших і найвпливовіших програм академічної мобільності «Erasmus». До присутніх зі словами вітань звернувся президент Полтавської політехніки Володимир Онищенко. Зазначив, Полтавська політехніка активно долучається до євроінтеграційних процесів, адже є університетом європейського рівня. І усі студенти, які побували за кордоном у межах міжнародних програм обміну, повертаються до рідної альма-матер, щоб свій досвід та здобуті знання реалізувати саме в Україні. Міжнародна діяльність – один із пріоритетних напрямків роботи у Національному університеті імені Юрія Кондратюка. Координаторка міжнародної діяльності Полтавської політехніки Анна Павельєва розповіла про програми навчання та стажування для студентів і викладачів, відповіла на найпопулярніші запитання щодо програм академічного обміну. Полтавська політехніка дає можливість обирати із безлічі країн та можливих грантових програм кредитної академічної мобільності Erasmus плюс. Є програми для кожної спеціальності, для всіх факультетів. Чехія, Румунія, Австрія, Гренландія, Данія, Іспанія, Норвегія, Нідерланди, Німеччина, Польща, Фінляндія та багато інших країн. Присутні почули надихаючі історії від студентів Полтавської політехніки, які розповіли про свій унікальний міжнародний досвід, занурилися в інші культури, знайшли нових друзів, істотно покращили знання іноземних мов, а головне, гідно представили Україну та готові здобуті знання реалізовувати на практиці вже вдома. Навчання в університеті – це не лише лекції, практичні заняття, курсові та лабораторні, а ще й можливість подорожувати завдяки програмам академічної мобільності.